Як мене, сука, заїбало, блядь, це все нахуй. Якась дівчина, блядь, 15-16 років. У мене вже є своя агенція, блядь. Якийсь, блядь, тип, блядь, не знаю, чи в 13, чи в 17, блядь, такий: у мене 6 мільйонів обороту на товарці за рік. Хто, блядь, хто сказав, що, блядь, я маю в 20 вже, блядь, мати подорожі, там, квартиру, машину, або якщо я цього не маю, я взагалі кончений лох. У мене таке відчуття, ніби в натурі всі мають все, а я нічого. Бля, я зараз взірвусь нахуй всередині. Я стараюсь настільки, скільки можу. Я пробую вивчати певні професії, практикуватися, але все настільки швидко, блядь, змінюється в цьому світі. Я не встигаю просто за всім якось стежити. Буду щось вивчити, але настільки все змінюється, що я не встиг то вивчити, вже, типу, то застаріло. І, типу, блядь, це ще більше вбиває просто. Я, блядь, я не знаю, що робити. Настільки злость бере за те, що, типу, я не реалізувався, бля, я в цьому не винен. У мене просто життя склалось настільки кардинально по-іншому, що я тільки в от свої 20 починаю ізучати то, що люди починали ізучати там в 14-15, ну, то есть, ну, я, блядь, короче. Я, блядь. Ну, і це саме більше дратує, типу, я не маю, блядь, що сказати.